Привіт! Сьогодні у нас відео про плейбеки і розповім таку історію. Коли ми потрапили у нашу церкву в Чернівцях, музиканти тут мріяли про плейбеки, але це все здавалось дорого, технічно складно, страшно та й не так вже й сильно і потрібно. Але пройшло трохи часу, і у нас по плейбекам, мультитрекам вже є все, що тільки може бути, та навіть деякі фішки, яких нема ні у кого. Сьогодні про них вам розкажу. Спочатку, що ж таке плейбеки і як їх зазвичай використовують? Це записані додаткові інструменти, які можна додавати до звучання живої групи. Щоб група попадала синхронно із ними, всі грають під клік. А щоб не забували деяка частина, є гайд з підказками. Все це група чує в своїх мощних моніторах. Зазвичай плейбеки запускаються з окремого ноута на сцені через Ableton або іншу D A W Digital Audio Workstation, або через програму Playback від multitracks крапка com. Плюс цих двох програм у тому, що можна змінювати аранжування пісні на льоту. Наприклад, повторити приспів ще десять разів, а потім знов перший куплет, бо ведучий так відчув. Ну чому б і ні, натиснули кнопку і готово. До плейбеків можна прив'язати автоматизацію по міді, щоб по ходу пісні перемикалися слова, світло і так далі. Для нормальної роботи в такому підході треба багатоканальна аудіокарта, щоб окремо виводити плейбек в стерео і окремо в монітори клік та підказки. Як мінімум треба виходить на стерео у нас два канали плюс один канал, а на клік та підказки, а краще два окремо, ітого три-чотири канали. Або ж можна без аудіокарти просто передавати ці канали цифрою по мережі на пульт, наприклад, по Dante. Ось приблизно так це працює майже у всіх. Але у мене не було багатоканальної аудіокарти, і я одразу пішов іншим шляхом. І зрештою цей шлях привів нас туди, куди більшість не заходять. Принаймні я точно такої системи е, ні, ще ні у кого не бачив, як у нас. Тож зараз про все розповім. Як правило, всі йдуть шляхом розподілення функцій по різним машинам. Одна на сцені програє плейбеки, друга біля пульта пише групу потреково, а на третій машині є якась обробка звуку real-time, наприклад, автотюн для вокалістів. А ще десь на четвертій машині в окремій студії окремий оператор зводить звук на трансляцію. В такому підході є багато плюсів, і не просто так до цього прийшли. Це менше навантаження на кожну точку, можна задіяти більше людей, І якщо виходить з ладу одна машина, то інші продовжують працювати. Хоча, якщо з іншого боку подивитись, то коли працює декілька комп'ютерів одночасно, є більший шанс, що один з них не вернеться. Але ми зробили все зовсім навпаки. Об'єднали ці всі функції в одній машині. І це ось такий звичайний ноут, куплений на O L X за чотириста доларів. І вже два роки він працює в церкві на двадцять чотири на сім. Він підключений до пульта звичайним ю ес бі, без Dante, все дуже просто. Просто потім замінив тут ес ес ді з двохсот п'ятдесяти гігабайт на один терабайт, потім на два терабайти. І ще я нещодавно поставив шістнадцять гігабайт оперативки замість восьми. Просто з'явилась зайва, бо на свій ноут поставив шістдесят чотири. А час зараз такий, Chrome потребує багато пам'яті. І ось так, сидячи вдома, я підключаюсь до цього ноута по AnyDesk. Звук AnyDesk підхоплює з пульта по ю ес бі, якість передачі виходить цілком нормальна, краще, ніж те, що потім YouTube зробить із цим звуком на трансляції. Ось це проєкт нашої групи в Cubase. Таких груп у нас наразі три, і під кожною є окремий такий самий проєкт. Тут у нас плейбеки потреково, тут клік і гайд, а ось тут одночасно з програванням плейбеків пишеться вся група. В цьому проєкті записані всі служіння та генеральні репетиції за більше ніж рік. Потім це буде архівуватись, але ідея в тому, що для кожної пісні тут має лишитись хоча б один її запис зі служіння. Чому так, скоро зрозумієте. Після запису ми можемо запустити будь-яку пісню. Кожен канал окремо приходить на пульт, точно так само, як коли музиканти є, грають на сцені. Це називають віртуальний саундчек, бо можна налаштувати при цьому звук у залі, налаштувати звук на трансляції в будь-який час без необхідності групі бути на сцені. Трансляція у нас зводиться на пульті, і мікс із пульта повертається сюди ж у Cubase. Тут відбувається в реальному часі мастеринг, перший етап, другий етап, і в кінці готовий мікс відправляється на інший комп'ютер через Sonobus. Тут цифрове аудіо без втрати якості передається по локальній мережі. Ця програмка Sonobus безкоштовна. Також є резервна передача шнурами від пульта до атемки, але на цьому зупинятись зараз не будемо. Також тут же в Cubase у нас є real-time обробка каналів вокалу, є автотюн і де есер.
Докладніше про це розповідав ось у цьому відео. І також в Cubase є тригер, який підмішує до звуків бочки та робочого барабану семпли, десь п'ятдесят на п'ятдесят із живими барабанами. Ці семпли йдуть тільки в трансляцію. А ось тут у нас автоматизація. Це міді-канали, вони керують нашим пультом. Під кожну пісню виставляється баланс і панорама голосів, гучність окремих інструментів, рівень ефектів, темп ділею. І все, що треба змінювати впродовж пісні, прописується тут. Наприклад, коли один куплет веде один вокаліст, він ставиться по центру та гучніше. Потім веде інший, і попередній вокаліст ставиться збоку та тихіше, а той, хто веде, по центру та гучніше. Або ось тут у нас закінчується плейбек і залишається лише пед із кліком. Ми підіймаємо рівень живих інструментів, щоб не було падіння загальної динаміки. Або ось тут контролюється гучність колонок у залі. В певні моменти пісні вони стають гучніше, коли треба, щоб прокачало як слід. А в тихі моменти навпаки тихіше, щоб вуха трохи встигали перепочити. Треба піклуватись про здоров'я людей, не перевищувати децибели або хоча б ненадовго. І ось тут я придумав використати аранжувальний трек для організації пісень і сет-листів. Це список всіх пісень групи, і ось так за кілька рухів можна набрати список на служіння чи репетицію. Обираємо пісню, і одразу на початку її у нас на пульті зменшуються ефекти, щоб вокаліст міг щось говорити між піснями, без довгого ділею і повторів, повторів, повторів. Також всі мікрофони стають по центру та однакової гучності, щоб, якщо будь-який вокаліст щось буде говорити, його буде добре чути. Запускається пісня, і на пульті вже далі виставляється все під неї. Також тут автоматизований автотюн. На початку пісні він вимкнений, щоб не спотворювати розмову. А також, якщо на репетиції хтось між піснями заграє чи заспіває щось інше, автотюн не буде цьому заважати. Після запуску пісні він вмикається, і якщо в пісні є модуляції, це все теж прописано, міняється тональність автотюну на всіх каналах. Також бувають вставки акордів з інших тональностей. А, можливо, хто працював з цим, вже стикався, коли раптом якийсь дивний акорд і автотюн тягне зовсім не туди. Для цього теж у нас все прописується і можна на кожну фразу, на кожну секунду вмикати, вимикати автотюн, змінювати його тональність.
Тут у нас команда для автоматизації світла. Ми просто відправляємо міді по локальній мережі на комп'ютер світляків. І це сигнал для них запускати сценарій світла під цю пісню, який вони у себе вже прописали. І так само тут будуть міді-команди для автоматизації слів, щоб завжди без зусиль слова перемикались вчасно. Ми ще до цього не дійшли. Отже, чим вигідно, коли це все знаходиться ось так в одному місці? Для нас це вигідно майже всім. Наприклад, ось цей потрековий запис запускається автоматично із програванням плейбеку. Група провела репетицію, і вони можуть одразу собі скинути запис мастера кожної пісні. І це буде сто відсотків так само, як це б звучало на трансляції. Я підключився, довів, дозвів звук, дописав автоматизацію на пульт, все перевірив, скинув запис пісні світлякам. Вони по цьому запису вдома прописали автоматизацію на цю пісню і на кожну пісню. Потім вони перекидають цю автоматизацію на церковний комп, і у нас все працює. Або коли група провела служіння, одразу у нас є записи, з яких потім можна щось зліпити, випустити.
Господь, ми стверджуємося в Твоїй любові і прославляємо Тебе.
Тепер ще більш цікаво. Можна моментально включити будь-кого із запису. Наприклад, захворів барабанщик, включаємо його з останнього разу, і все як ніби він за барабанами. Група має повноцінну репетицію. Хтось скаже, так можна барабани із плейбеку увімкнути. Ну окей, але це буде інший барабанщик, інші барабани. І а що якщо, наприклад, захворів лід-вокаліст? Його з плейбеку так просто не увімкнеш. І ось тут е, відео, як ми все це використовуємо під час репетицій. Також завдяки цим записам ми можемо зберегти тих, хто вже не з нами. Наприклад, у вас є класний скрипаль, але через деякий час він втік на волю. І його записи лишились, можна прямо звідси їх вмикати. Або ось у цій групі я грав раніше на гітарі, потім пересів за барабани, а моя гітара продовжує грати. І Також ці всі записи допомагали нам вирішити іноді проблеми зі звуком, коли десь посеред пісні щось заводиться, кліпає, чи десь відходить шнур. Можна послухати і знайти, що це було, бо записи всі робляться поканально. Але повернемось до плейбеків. Така система дозволяє їх більш ретельно зводити з групою. Кожен інструмент можна моментально зробити більше-менше, в будь-якій частині, не тільки взагалом, можна якусь фразу окремо зробити більше-менше, десь соло тихіше, десь якийсь інструмент в якійсь частині гучніше, і це зберігається на всі майбутні рази. Можна швидко змінити тональність, змінивши тональності всіх мелодичних треків, чи якось обробити ці доріжки. Можна змінити гайд, підказки, додати свої підказки. Можна швидко змінити гучність підказок або кліку там, де це треба. Наприклад, зараз на початку та в тихих частинах пісень я роблю тихіше клік та гайд. Так менше втомлюється слух. І менше шансів, що в тиші воно просочиться в якийсь мікрофон. Можна нарізати своє аранжування, там, зробити більше приспівів, там, поміняти щось місцями і так далі. Або можна зробити власний гайд. Також, якщо для пісні взагалі не існує плейбеку, ми можемо взяти оригінал цієї пісні і під нього прописати гайд. Таким чином набагато швидше цю пісню вивчити і не згадувати кожен раз, що ж там як грається. Також ще в двадцять третьому році я придумав для таких пісень без плейбеку робити плейбеки нейромережею із оригінальних записів. Якщо, звичайно, на цих записах є щось цікаве, що може доповнити наше звучання, якісь інші інструменти і так далі.
Chorus, two, three, four.
Можна навіть скомбінувати декілька записів, або взяти записи взагалі інших пісень. Наприклад, ось це наша версія Praise. Тут я додав перкусію із Джейн Макеба. Таке звукове хуліганство і свобода творчості. Хтось каже, що плейбеки вбивають творчість. Насправді, навпаки, вони дають набагато більше свободи для творчості, але трохи в іншому ключі. Так само під власні пісні авторські ми пишемо свої плейбеки, і їх легше в такій системі дописувати і доповнювати. Наприклад, ось це «Золото», це моя пісня, і тут є на плейбеку інструменти, які я прописував вдома, а, а також гітари, які я грав вживу на служінні. І вони лишились тут як частина плейбеку. А також тут є бек-вокали людей, які вже зараз не з нами, але вони співали цю пісню з нами на служінні, і вони лишаються тут.
Мене плекаєш, благословляєш, сльози ти витреш всі мої, що в моїм серці ти завжди знаєш, я відкриваю все тобі, Дух Святий живи в мені, Дух Святий живи в мені.
Зі сторони групи плейбеки можна запускати з будь-якого девайсу, з будь-якого місця, де є інтернет. Зазвичай на сцені у когось є ноут із AnyDesk, і це так само зручно, як мати цей самий ноут, що біля пульта, тільки на сцені. Якщо раптом забули ноут, то можна використати будь-який смартфон. Якщо зник інтернет, можна по ай пі, по локальній мережі підконектитись напряму по AnyDesk. Це наш резервний варіант, якщо щось трапиться з інтернетом. Також для групи зручно миттєво змінювати порядок пісень у цьому аранжувальному треку. Зробити, щоб після пісні була пауза, чи одразу, щоб запускалась наступна пісня. Це дуже зручно, коли не треба зупинятись, не треба заново щось запускати, а просто є кілька пісень, які можна прогнати одним блоком. Можна одразу послухати окремі інструменти на плейбеку. Наприклад, що там грає в цьому місці басист в оригіналі. І непотрібні доріжки можна зам'ютити. Зараз разом із новими плейбеками я додаю також доріжку лід-вокалу, щоб на репетиції група могла послухати, що там в оригіналі співається. Бо іноді, коли пісня нова, важко згадати, що де за, за частина, що де як співати. Ще фішка, яку я для себе придумав за барабанами, коли я граю прямо тут, на цьому треці, я пишу собі підказки, що де грається. І також тут дивлюсь на оригінальну партію барабанів. Тут насправді все видно, де є бочка, де робочий барабан, де томи, залізо. І якщо потренуватись, можна дивитись на вейвформу і вже в голові чути, що там грається. Також фішка Cubase – це створення доріжки акордів, автоматичне їх визначення. Якщо є сумніви, що десь грати, можна взяти, наприклад, піано, яке грає скрізь, і розпізнати, які акорди грає піано.
Або можна взяти бас, визначити в ньому ноти і подивитись, які ноти грає басист в оригіналі. Якщо пісня складна, я записую це як відеотуторіал для басиста, бо на слух буває важко розпізнати окремі ноти, особливо на басу. Так само по якимось соло, електрогітар, наприклад. Їх ще можна сповільнити, щоб під це було зручно тренуватись. І ще один мій винахід – це сольфеджіо підказки для вокалістів. У нас буває іноді складно бекам тримати свої гармонії партії других голосів. І ми можемо швидко записати на клавішах мелодії, які їм треба співати. І разом з плейбеками вони їх чують в своїх моніторах. Це не заміняє підготовку, але трошки допомагає згадати свою партію, попасти чітко в ноти. Наприклад, я не дуже гарно співаю, і коли я співаю, без таких підказок я взагалі не можу тримати другі партії, тільки основну. А з ними щось якось хоча б виходить, якщо потренуватися.
Для всієї країни кажемо святе ім'я Ісус. Build. Якщо віриш, скажи ім'я могутнє, ім'я могутнє, ім'я велике.
Отже, це все було про переваги, без яких жити для нас це вже як з дві тисячі тридцять п'ятого року повернутися назад в дві тисячі п'ятий. Але які ж є недоліки у нашої системи керування світом? По-перше, можуть на нас звернути увагу санітари, бо це щось дуже незвичне, надто, можливо, десь складне і нетипово. Але головний недолік – це якщо одночасно з плейбеком писати групу, як у нас, то це робить майже неможливим спонтанну зміну аранжування. Як я казав на початку, коли раптом лідер, ведучий, вирішив повторити приспів серед пісні. Він подає знак для ем ді, ем ді каже групі в мікрофон, що зараз буде ще раз приспів, натискає кнопку, яка запрограмована на повторення, наприклад, приспіву, і плейбек повторюється ще раз на цей приспів. Ми так робити, на жаль, не можемо. Щоб нам таке зробити, треба відмовитись від запису потрекової групи. Бо коли відбулася така зацикленість, там буде дуже важко менеджити всі ці записи, які будуть кусочками, як потім зрозуміти, який з першого повтору, який з другого. Це технічно дуже складно. Але, по-перше, нам це підходить, бо у нас баптистська церква, і тут раніше і без плейбеків не було таких спонтанних змін е, аранжування прямо посеред пісні.
По-друге, ми робимо спонтаніуси, але заплановані. Як правило, ми просто лишаємо після пісні клік і пед, а далі вже рухаємось спонтанно. Або ж ми можемо повністю всю пісню зробити спонтанно, просто зам'ютити гайд і плейбеки. Наприклад, ось ця авторська пісня Крістіни Коленко, ми її спочатку грали під клік із педом. Повністю спонтанно. Вона показувала, що далі, ем ді нам казав мікрофон, і ми рухались повністю як поведе. Потім, через якийсь час, ми прийшли до якоїсь сталої форми. І вже по запису того, як ми її граємо, я записав для цієї пісні гайд. Це одразу дозволило її репетирувати, коли когось немає, вмикати, наприклад, запис басиста, коли е, він працює, не може прийти на репетицію і так далі. Або ми після цього можемо дописати інструменти та бек-вокали на плейбек. І ось ми це зробили. А в кінці цієї пісні так само є спонтанна частина, де ми вже можемо рухатися як завгодно. Наступний недолік того, що коли все разом, це якщо щось стається із цим одним ноутом, то ми одразу повертаємось у бронзовий вік. І цей ризик я знижую лише тим, що час від часу роблю повний бакап усього ес ес ді ноута. В будь-який момент я можу перекинути цей бакап на свій особистий ноут, підключити його до пульта, відкрити проєкт і буде все так само. А, і останній недолік – це коли все в одному місці, комп має бути достатньо потужним, щоб все це одночасно вивозити. А, тому так ми обмежені процесором у кількості плагінів для обробки звуку, бо ще треба лишати якийсь запас для стабільності, щоб у нас не обривався через це звук на трансляції.
Але, як бачите, навіть ця не найновіша і не найбільш потужна машинка, про яку багато хто скаже, що її вже час на смітник, як там макам, яким вже по п'ять років, то вона цілком справляється з усіма задачами. Потім можна взяти новіший, більш потужний ноут, або можна взяти системник, який за ці ж гроші буде в два-три рази продуктивнішим. Але просто перевага ноуту в тому, що ми можемо дуже легко його з собою взяти кудись на виїзд, служити в іншому місці. Ну і плюс можна його відкрити і працювати безпосередньо біля пульта. Так, наче все по плейбекам розповів. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду відповідати або знімати по вашим питанням окремі відео. Дякую всім, хто додивився. Гарних міксів та трансляцій!
You are the Lord, holy. You are the Lord, holy.